Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас 27 березня і ми знаходимося на міні-агро Житомир на площадці продажі тракторів. Зараз ми швидко пробіжимося з керівником цієї організації, покажемо, які є трактори в наявності і які їх ціни. Зараз бачимо перед нами shifeng 350L, це у нас задньоприводний трактор. І ціна його?
Ціна його 3450 з фронтальним радіатором спереду.
Да, уже радіатор у нас винесений наперед. І які тут ще зміни тут у ньому відбулися?
Практично нічого.
Ну, те саме, тільки радіатор.
Да, радіатор.
Ну, в 350-му блокировки немає.
В цьому немає.
В цьому немає.
Саме в цьому немає. Але є вони з блокіровкою диференціалу і з фронтальним радіатором.
Ще раз ціна 3450 доларів.
3450.
Так, далі у нас трактор іде по ходу. Що це у нас?
Оріон 244 РД на широкій резині.
І ціна його?
Ціна його 5900.
5900, Оріон повноприводний. Це у нас 350, так? Да?
244.
А, 244, 24 без реверса, 244.
Без реверса.
Далі у нас Оріон так само 200.
Такий самий 244, тільки відрізняється вузькою резиною. Ціна 5800.
Ага. Тобто вужча резина дорожче коштує.
Вужча резина дешевше коштує. Ширша 5900,
А, цей 5900, 5400 цей.
5800 на вузькій.
Ага, все, понял. 5900. Так. Так, є. Далі у нас Донхфенг 404.
Без реверса.
Без реверса. І ціна його?
І ціна його 9100.
9100 без кабіни, Донхфенг 404. Так. Леопард 244. Ціна його яка?
6300.
6300 ціна.
На вузькій резині.
На вузькій резині такий трактор маємо. Ну, пішли далі. Так, швиденько, оперативно, кому потрібна якась ціна, хтось, щоб на щось орієнтувався. Зараз пробіжимось. Ловол 244. Ціна його.
Так. Його ціна 6450 на широкій резині.
Все, бачимо, є Ловол 6450. Так, рядом у нас Шифенг 240.
240-й.
Це вже той, напевно, з блокировкою, да?
Оце так. Це з блокіровкою диференціала з фронтальним радіатором.
Ага, є. І ціна його
І ціна його 3350.
3350. 240 новий Шифенг. Той, що в цьому році вийшов на ринок у нас обновлений. Це маємо блокировку і маємо винесений радіатор.
Так.
Так, далі у нас теж Донфен 244, повний привод, так, і ціна його?
Так. Ціна цього трактора 6800, він також на широкій резині. Добавили щитки стекляні, бачите, біля зеркал.
Ага, є.
Гарна модифікація трактора.
Ну, труба, я так розумію, це в транспортному положенні так їде, да?
Це в транспортному положенні так.
А повертається доверху. Так, далі у нас
Це в нас була 254
254, ціна його 5400.
5400.
Поїхали далі. Ловол 244,
З реверсом, двохдискове зчеплення і реверс. Ціна 6600.
6600. Той був без реверса.
Без реверса, цей з реверсом.
І там ціна була?
6450.
Так, 6600 вже у нас трактор іде з реверсом. Так, маємо трактор з кабіною.
Донфен 244 на люксовий на широкій резині з кабіною. Ціна 8300.
8300. Зараз покажу трошки трактор. Бачимо, вже повністю застіклена кабіна. Отакий тракторець. 8300 його ціна. Потім у нас Ловол 244.
Ловол 244 з реверсом, двохдискове зчеплення з реверсом з кабіною. Ціна 7800.
7800. Ловол у нас 244 з кабіною. Ну і так само ж тут реверс теж є, да?
Да, так. Реверс тут.
Так, ну вже тут трошки 50, так.
Соліс 50. Соліс 50 з кабіною. Не, без кондиціонера, ціна 17200.
17200. Ну, це цей, що у нас індійський трактор, да?
Да, так. Зборка індійська.
Ага. Ну, японець, індійська зборка.
Але зборка індійська. Це в нас Оріон 244 РФ з рівним полом, його ціна 6000.
Так, маємо є.
Це в нас Оріон 244 РД з реверсом, ціна його 6000.
Так, 404, це чотирьохциліндровий, так?
Трьохциліндровий, 244 РД 244.
А, трьох? А, 244, я думав. 404, поняв. Ну, ті великі, я знаю.
Ті великі для фермерів. Давай відійдемо до Ловола.
Да, я думаю, ті вони нікому не цікаві. Так, Ловол 454 плюс.
Ловол 454 плюс з реверсом, з кабіною. Дуже гарна модифікація трактора. Ціна його 13300.
Є. Так. Це
Сінтай 220, трьохциліндровий.
і ціна його.
Ціна його 3900.
Ну, це, я так розумію, із цього класу безремінних саме дешевший.
Це найдешевший, да.
Ну, бюджетний дешевий варіант, безремінний трактор.
Shifeng 244 Повний привод з боковим радіатором. Ціна 450.
Ну тут немає блокировки.
Немає.
Тобто в цих повноприводних не роблять блокировки, тільки в 240-му.
Немає.
Тобто для того, щоб
300, 350 є з блокіровкою, зараз нова модель з фронтальним радіатором. 240 є з блокіровкою і з фронтальним радіатором. І 300,
Ну, у вас наявності поки 350-го немає з блокировочкою, так?
він є, але він ще не складений. Є в наявності, але не складений.
Да? Зрозумів. А ціна його 350-го з блокировочкою?
Той 3550.
3550. Це у нас 240-й так само ж. А, там повний привод. Це з блокировкою.
Без.
А, це той предыдуща модель.
Це просто 3, да, 3150.
350 ціна моделі, яка була попередня. Це у нас іде без блокировки і радіатор нам на тому самому місці, де і стояв, біля ніг водія. Так, Соліс у нас, це який у нас 26-й.
26, 26, ціна 8300.
8300 є.
Цей в таку саму ціну. Цей з газонними шинами. Ціна 8500 Соліса.
8500. Так, що
Добре. Це в нас роторна коса Віракс. Ціна 930 доларів.
930. І до чого вона агрегатується? До яких тракторів класу?
<clears throat> Вона комплектується тракторами 244, вона сама легша із свого, якби, із свого класу, 150 кілограмів, не важка, тому що 135 вона вже тяжча для трактора, 125 вона така сама ходова у нас для населення, сама ходова роторна коса.
Угу. Так, далі у нас бачимо плуг типу Бомет, да?
Так, це плуги, два плуги в розібраному виді, тому що коли приїжджають забирати, то беруть Жигулі, там грузяться в свій транспорт. 2 на 20 з високою стійкою, ціна 315 доларів.
315 доларів. Так, що в нас далі є?
Ось у нас дуже гарна
Що це, мульчер? Фреза чи мульчер?
фреза під Соліс, 1,50 м, комплектується карданом. Її ціна 1100 доларів.
Ну це фірми Соліс чи це.
Це Соліс, це фірма Соліс.
Це іменно Соліс, да?
Да, Солісовська.
Ну вона, це, звісно, і трошки дорожче обичних іде, так?
Да. Ось у нас є в наявності 120-та фреза ТМЛ.
Угу.
Ножі, отак ножі розположені, не так, як в ТМ.
Угу.
От її ціна 700, 710 доларів.
І яка ширина фрези?
Метр 20.
1,20 м фреза, 770 доларів. Так. Є дискова борона, бачимо.
Дискова борона метр 50.
Дискова борона 1,50 м, ціна 640 доларів.
640 доларів. Це теж фреза.
І бометовська фреза, Польща, Бомет. Так само ножі, як на ТМЛ.
Угу.
Ціна 1260 доларів.
1260.
То теж, то теж плуги вже, да,
Це вже великі плуги, так? Да? Ага.
то великі плуги.
І ця коса така ж сама?
Да, це 135-та коса.
Все добре. Я на цьому вам дякую. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Все, хто має бажання купити такий якийсь собі трактор для допомоги в домашньому господарстві, заїжджайте на міні-агро Житомир. Всім до побачення. Все, вам дякую.
Все.